Ми продовжуємо вивчати основну властивість раціонального дробу і будемо її використовувати для додавання і віднімання раціональних дробів з різними знаменниками. Нагадую, як ми додаємо і віднімаємо дроби. Беру просто числові дроби, наприклад, там дві п'ятих додати одну п'яту. Якщо у нас знаменники однакові, то ми додаємо чисельники, а знаменник залишаємо той же самий. І в нас виходить три п'ятих. Е, ну, це дуже легко, так? Тому є такі раціональні дроби, у яких уже спільні знаменники, тобто однакові знаменники, там залишається додати чи відняти, можна також і з відніманням е, робити, е, як я вам тільки що нагадала, просто на звичайних числах. Але ж якщо у нас з вами, нагадую, там одна друга, наприклад, додати одна третя, то потрібно звести було наші дроби до спільного знаменника. І як ми робили? Ми знаходили спільний знаменник, у нас тут спільний знаменник шість, потім писали додаткові множники, да? Потім множили чисельник і знаменник на додатковий множник і отримували уже два дроби з однаковими знаменниками. Потім чисельники додавали, а знаменник той же. І тут ми використовували основну властивість раціонального дробу. Якщо ми множимо на додатковий множник чисельник і знаменник, то від цього дріб наша не змінюється. Це за основною властивістю дробу. Як це використовуємо ми для раціональних дробів, тобто там, де чисельник і знаменник у нас у вигляді многочленів. Все точно так же. Зверніть увагу запису у підручнику. У нас є раціональні дроби, чисельник А, знаменник Б, чисельник С, знаменник Д. Нагадую, великі англійські, латинські букви означають многочлен. Маленька – це просто одна буковка А. І точно так же у нас з вами показали нам основну властивість дробу. І тут як застосовується для зведення до спільних, до спільного знаменника і додавання дробів. Ну, але ж, дивіться, загальний вигляд потрібно підкріпити прикладом. І зараз я вам поясню на прикладах підручника поки що, а потім, ну, які вже розібрані. Дивіться, у нас є два раціональних дроби в першому пункті, але знаменник першого дробу А Б С, а знаменник другого дробу А квадрат помножити на С.
Нам потрібно з'ясувати спільний знаменник. А, а в попередньому параграфі ми говорили, там, де була основна властивість раціонального дробу, як ми зводимо до одного знаменника дробу, чи до спільного зводили ми вже, але ми ще не додавали і не віднімали. І як ми зводимо? Потрібно перше, щоб знаменник кожного дробу був у вигляді множників. У нас уже в нашому прикладі вже є у нас А Б С множники і А квадрат С теж множники. Якщо ми подивимося другий приклад, третій, четвертий, п'ятий, то там е, в деяких із них можна знаменник розкласти на множники, тобто немає ще множників. І це один із кроків, скажімо так, е, до того, щоб звести до спільного знаменника. І так дивимося, як розглядали перше. Ось він. Е, З'ясували спільний знаменник. Нагадую, як його з'ясовували. Давайте я візьму такий кольоровий якийсь прямокутничок, щоб бачити. Ось наш спільний знаменник. Оце в нас був перший знаменник, це був другий знаменник. Коли ми з'ясовуємо спільний знаменник, ми на чисельник поки що не звертаємо увагу. Як це робиться? Ми множимо знаменник одного з дробів на ті множники, яких не вистачає з другого знаменника, чи знаменнику другого дробу. Дивимося, у першому знаменнику А в першій степені, а в другому знаменнику множник А в другій степені. Тому не вистачає до першого знаменника множника А. Далі, у другому знаменнику у нас є А в другій, є С, але не вистачає Б із іншого знаменника. І тому ті множники, яких не вистачає, вони є додатковими. Дивіться, он А у нас, його не вистачає до першого знаменнику, і Б записано як не множник додатковий до другого знаменника. І спільний знаменник А квадрат Б С. Далі переходимо до чисельників. Нам потрібно чисельник кожного дробу помножити на додатковий множник, а потім е, ці чисельники додаємо. Скільки нам потрібно додати наші дроби. І тут одразу множимо. Е, дужечки можна було записати А помножити на Б плюс один, додати Б помножити на один мінус А. І все це спільним знаменником, тобто А квадрат Б С.
А потім розкривати дужки. Але в першому прикладі в підручнику їх одразу розкрили. Тобто А помножити на Б, АБ, А помножити на один А, плюс Б і мінус АБ. Ось розкрили дужки. Знаменник спільний записали. І це вже під однією рискою. Тобто ми по правилу чисельники додали. Тепер ми спрощуємо чисельник. Що це означає? Зводимо подібні доданки. І ми дивимося, що АБ мінус АБ, як подібні доданки взаємознищуються, це буде нуль. І залишається лише А додати Б, ну і спільний знаменник А квадрат Б. Таким чином ми додали два раціональні дроби. Так, ну це таке із простого. Дивимося. Наступний приклад. Наступний приклад ми маємо віднімання двох раціональних дробів. І знову ж таки звертаємо увагу в першу чергу на наші знаменники. І говоримо, що е, у нас є знаменник один і знаменник другий. Я виділяю таким однаковим кольором. І ми з'ясовуємо, чи е, можна розкласти знаменник на множники, якщо він вже не є множниками, як в першому прикладі. І тут нам говорять, ось дивіться, розв'язання йде, ось це віднімання наших. В першому знаменнику можна винести спільний множник за дужки. В другому теж спільний множник за дужки. І там і там всім спільний множник. Далі, коли ми розклали на множники, ми записуємо спільний знаменник. Давайте виділю іншим таким блакитним кольором. Дивіться, наступний крок. Ми записуємо, дивіться, перший знаменник, тобто знаменник першого дробу, ось він, ось він я наклала. І домножаємо на той множник, який не вистачає в другого знаменника. А з другого знаменника у нас не вистачає m мінус n. Тобто сім, сім і там є, да? А е, не вистачає m мінус n. І ось його, бачите, домножимо. І таким чином отримали спільний знаменник. Спільний знаменник визначили. Далі е, потрібно записати додаткові множники. І дивимося на спільний знаменник, ось він у нас є, ось спільний знаменник, і на знаменник першого дробу. Дописуємо додатковий множник, буде у нас m мінус n. До другого дробу, дивимося знаменник другого дробу, спільний знаменник, не вистачає m додати n. І потім тут уже, бачите, написали з дужечками. Множимо чисельник кожного дробу на відповідний додатковий множник.
І ну, знаменник у нас уже спільний, ми вже помножили, так? Кожен знаменник на відповідний додатковий множник. І отримаємо m помножити на n мінус n і мінус n помножити на m плюс n. Ви запитаєте, а чому, наприклад, тут у нас записали дужечки, а в попередньому одразу розклали без дужечок? Дивіться, коли у нас йде віднімання, то краще записувати множення додаткового множника на чисельник кожного дробу в дужечках. Оскільки ви пам'ятаєте, що якщо множник від'ємний, то при множенні на многочлен змінюються знаки на протилежні. Від'ємний множник на многочлен змінює знаки. І тому, щоб не забути змінити знак на протилежний, там, де у нас мінус перед дужкою, пишуть в дужках. Потім уже розкривають m на m, m квадрат, мінус mn, мінус, знову ж таки, mn, і тут мінус n на плюс n, мінус n квадрат. Бачите, пішла зміна знаків. Потім ми розглядаємо, дивіться, знаменник у нас вже записано спільний знаменник. Тут застосували формулу скороченого множення. Ось. Ну, можна це застосовувати можна аж в самому кінці, коли вже результат кінцевий отримали. Ну, дивіться, тут у нас як? Ми беремо зараз і концентруємо, коли вже знайшли з вами спільний знаменник, увагу на спрощенні чисельника. Бачите, розкрили дужки. Далі звели подібні доданки. Так? Знаменник тут е, використали формулу скороченого множення, трішечки його зменшили. І потім, коли ми бачимо m квадрат мінус два ем ен мінус n квадрат, хтось подумає, а тут формула. Але ж пам'ятаєте, що перед останнім квадратом завжди плюс. Тому це не є формула скороченого множення. І скоротити тут нічого не можна. І тому тут із двох дужок спростили за формулою, зробили одну дужку. І наш кінцевий результат, ось він який є. Таким чином відняли два, дві раціональні дроби. Далі, якщо знову ж таки розглядати наступний е, е, приклад, ну, скажімо так, завдання наступне, то те ж саме правило застосовується е, до нашого додавання і віднімання. Але ж дивіться, можна робити так, щоб багато не записувати, це для спрощення. Зараз я трішечки збільшу і покажу, як дозволяється записувати, щоб менше писати, скажімо.
Ось третій пункт. Ось ваша умова. І вам потрібно подивитися на знаменники. І ви бачите n квадрат мінус сорок дев'ять і сім мінус n. Якщо е, брати наше правило, то перше, що потрібно, розкласти знаменник кожного дробу на множники, якщо це можливо. І ми бачимо, що знаменник першого дробу можна розкласти на множники. Тут можна так написати дорівнює під першим дробом і розкласти n мінус сім, n плюс сім. Ну, щоб не переписувати знову той самий дріб, потім розкладання на множники знаменника, можна отак. А знаменник другого дробу, якщо можна було б розкласти, теж би ми написали дорівнює і розклали. Ось. І в нашому випадку сім мінус n, воно не розкладається на множники, тому ми його сприймаємо як єдиний цілий знаменник. Далі ми знаходимо спільний знаменник і додаємо чисельник. Я одразу ставлю рисочку і буду записувати спільний знаменник. Я що, переписую, повинна переписати знаменник першого дробу і помножити на те, чого не вистачає з другого знаменника. Але якщо ми будемо аналізувати, у знаменнику першого дробу n мінус сім, а у знаменнику другого дробу сім мінус n. А нам потрібно, щоб були однакові дужки. Чи можемо ми це зробити? Ми можемо це зробити, <clears throat> давайте я краще це запишу, не спішити. Таким чином, перший дріб я перепишу, n мінус сім, n додати сім. Так, і <clears throat> знак перед дробом, якщо я змінюю на протилежний, то я маю право або в чисельнику, або в знаменнику поміняти знаки. Ми це вчили у многочленах. І тому я мінус n зміню на плюс n, а плюс сім мінус сім. Таким чином, ми вже можемо зараз знаходити спільний знаменник. Так, я отут пишу. Виписуємо знаменник першого дробу повністю. І потрібно б домножити на, не, не, не на ті множники, яких не вистачає, з другого. Але у нас n мінус сім вже є. Тому ми що робимо? До першого дробу ми пишемо один, у нас немає ніяких додаткових множників. Ну, можна взагалі один не писати. Ну, а до другого у нас не вистачає n плюс сім. Множимо вже під одну рисочку. Я записую, один множимо, це нічого не змінюю, десять n додати чотирнадцять.
А тут я, оскільки мінус перед другим дробом, пишу мінус шість і в дужечках додатковий множник. Знову ж таки, коли віднімання, краще дужечки, щоб не забути змінити знак на протилежний, коли розкриваються дужечки. десять ен додати чотирнадцять, мінус шість ен, мінус шість на сім, мінус сорок два. А знаменник n мінус сім, n плюс сім. Спрощуємо чисельник, зводимо подібні доданки десять ен і шість ен, десять ен відняти шість ен буде чотири ен. І, зараз я запишу рисочку, і чотирнадцять мінус сорок два, це у нас буде мінус двадцять вісім. І знизу у нас n мінус сім, n плюс сім. Начебто ми все спростили, але завжди повинно в кінці, якщо ми вже спростили чисельник, повинно виникати питання. А може чисельник можна розкласти на множники і скоротити із знаменником? І ми тут бачимо, що якщо ми чотири винесемо за дужки, у нас буде n мінус сім у чисельнику. І в знаменнику n мінус сім, n плюс сім. І тоді ми можемо n мінус сім, n мінус сім скоротити. І отримаємо чотири поділити на n плюс сім. Таким чином, <clears throat> я вам пояснила, поки що цього достатньо для на сьогодні, як додавати і як віднімати раціональні дроби. І так проговорю знову ж таки алгоритм. При додаванні і відніманні раціональних дробів з різними знаменниками потрібно їх звести до спільного знаменника. Як це робимо? Перше. Дивимося знаменники кожного дробу і по можливості розкладаємо на множник. Потім знаходимо спільний знаменник, домножаючи один із знаменників на ті множники, яких не вистачає з інших знаменників. Ну, це ж може бути не обов'язково дві дроби, може бути три раціональні дроби і більше. Коли ми з'ясували спільний знаменник, ми записуємо додатковий множник до кожного раціонального дробу. Потім множимо додатковий множник на чисельник кожного дробу, а знаменник уже спільний у нас є, тобто ми вже і знаменник домножили на ті додаткові множники. І потім розкриваємо дужки в чисельнику, спрощуємо, зводимо подібні доданки. Коли все це зроблено, на такому етапі, зараз я позначу вам, що ви вже це зробили майже. Ось бачите, потрібно ще, щоб у вас виникло таке питання, а чи можна цей дріб скоротити? Обов'язково, якщо дріб можна скоротити, його потрібно скорочувати. І тоді ви дивитесь, чи можна чисельник розкласти на множники так, щоб це привело до скорочення. І ми зробили і отримали відповідь чотири поділити на n додати сім. Так. Таким чином, ми ще раз сьогодні розглянули додавання і віднімання раціональних дробів з різними знаменниками.